Наші психологи працюють з працівниками Національної поліції, да, Д С Н С, з всіми структурними підрозділами, тобто з працівниками, які отримали поранення.
Катерина, Галина, Анна. Тепер хочемо з вами познайомитись.
Кожен з вас теж представиться.
Мама називає Андрюша, як мені не нравиться це. <laughs> А так вообще більше двадцяти год я вже Ганс.
По паспорту Владик, Влад, вот. Позивний Кевін, лічебний Макалістер. Вот.
Ми робимо вдих чотири секунди, затримуємо дихання. Ви своїм диханням, можна сказати, берете себе у руки. Вода, так? Це що? Це те, що ми можемо з'їсти, випити і так далі. Ми робимо там ковтки води.
Час для себе. Добре?
На базі медично-лікувального закладу М В С України в рамках реалізації проєкту «Пункт психологічних практик» відбулася зустріч з військовослужбовцями, які проходять лікування в цьому закладі.
Даний захід був направлений на надання навичок поліцейським щодо їх саморегуляції у стресових станах та їх стабілізації психоемоційного стану. Даний захід відбувався в межах проєкту «Пункт психологічних практик» для того, щоб співробітники поліції могли навчитися правильно керувати своїми стресовими станами.